Пенсія з інвалідності, які виплати передбачені для другої та третьої груп. У разі повної або часткової втрати працездатності в Україні призначається пенсія з інвалідності. Однак для призначення виплати необхідно мати передбачений законодавством страховий стаж. Про це йдеться в роз'ясненні Міністерства соціальної політики України. Хто може розраховувати на пенсію з інвалідності? Як повідомляють у Мінсоцполітики, пенсія з інвалідності призначається незалежно від того, коли настала сама інвалідність. У період роботи, до влаштування на роботу, після припинення роботи. Також повідомляється, що на призначення пенсії з інвалідності до Пенсійного фонду слід подати заяву. Але це варто зробити протягом трьох місяців із дня встановлення інвалідності. Виплати для другої та третьої груп інвалідності. У Мінсоцполітики зазначають, що для призначення виплати необхідно мати передбачений законодавством страховий стаж. Залежно від віку, його тривалість має становити щонайменше від одного до п'ятнадцяти років. Наприклад, до досягнення особою двадцяти п'яти років включно один рік. Від тридцяти двох років до досягнення особою тридцяти чотирьох років включно чотири роки. Від п'ятдесяти чотирьох років до досягнення особою п'ятдесяти дев'яти років включно десять років. В уряді кажуть, що для людей передбачена виплата. Друга група інвалідності у розмірі дев'яноста відсотків пенсії за віком. Розмір може становити в середньому дві тисячі сто гривень. Третя група інвалідності – виплата становить п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Її розмір може становити дві тисячі сто гривень. Також у відомстві пояснили, якщо інвалідність настала в період проходження строкової військової служби, то пенсія по інвалідності призначається особі незалежно від наявності страхового стажу. Документи на призначення пенсій з інвалідності. Заява про призначення пенсії з інвалідності. Паспорт, ай ді-карта або інший документ, що засвідчує особу, місце проживання, реєстрації та вік. Ідентифікаційний номер. Документи, які підтверджують страховий стаж, трудова книжка, документи про навчання, військову службу тощо. Виписку з акту огляду медико-соціальної експертної комісії про встановлення групи, причини та строк інвалідності. Відомості про зарплату. Нагадаємо, в Україні деяким пенсіонерам підвищать виплати у рамках чергової планової індексації у дві тисячі двадцять третьому році. Суми зростуть приблизно на двадцять відсотків. За інформацією Пе Еф У, цього разу індексація торкнеться тих категорій громадян, які вийшли за заслужений відпочинок відповідно до спеціальних законів. Проведуть її в липні поточного року, однак підвищені суми громадяни отримають вже у серпні.